Якийсь піздець буде, якщо чесно, тому що дивіться. Оце я почав різати, воно прорізало один метр. Ну, я почув якийсь клац необичний, вроді воно порізало один метр, ну все нормально, ну я сразу зупинив. І не зря. Я не розумію. Буду зараз пробувати знімати в ручному режимі і дивитися, що це за проблема. Якщо проплив шпіндель щось тут, блядь, в цій частині, і цей йобаний дорогий шпіндель за четверку К, за п'ять там тисяч. О, ніхуя собі. О! А оце, наверное, і проблема. Йобаний рот. Тупо цей наконечник що, блядь, він помішав? Він відкрутився, наверно, блядь, і помішав нормально захватити? Ніхуя собі. Ніхуя собі, ну, кстати, фреза упала, все нормально. Йоп твою мать. Оце веселуха, блядь. Оце я буду знати. Само собі воно відкрутилося. Хм. Пиздець. Давайте попробуємо розжать. І дістати звідти бінтик. Ну, дай Боже, цим відділаємось. Ну це, блін, просто звиздець. Це просто повна шляпа. Фу, блядь, я ще хворий сьогодні. Прийшов на ту роботу, блядь, порізати. От ці от штуки, вони отут в кінці, вони відкручуються, бачите, оці чорні. Ну, типа, ну, ну що, ну тримається. Але його легко відкрутити, от, бачите? Ну, як легко. Тут воно, оборот пішов, але не відкручується. От, отут взагалі не відкручується. То що, треба ще за цим слідкувати прям? Ну, воно вроді і все було окей, ну, блядь. Ну, ту фрезу я довго, звісно, не трогав, тому що вона в мене працює давним-давно, але потрошку абсолютно, бо це дванадцятка. Піздець. Оце так новина. Оце так новина. Ой, я встав.